Усім привіт! Сьогодні у нас будуть хлопавки на вівсяному молоці, а ці хлопавки з полуничкою, і також з додаванням кокосового згущеного молока. Усім смачного! Ага. Спека неймовірна. Трошки стало прохолодніше, але це трошки. Майже не відчувається на сонячній стороні будинку. Як нагрівалося до температури пекла, так воно і нагрівається далі. Але нічого, вентилятор спасе нас усіх. Ну, допоки світло є. <laughs> Так, його все ще стабільно вимикають. Так. Де ж наше відео, яке ми загубили? До речі, як виявилось, Казанова кормив своїх коханок устрицями. Угу. Устриці з полуницею? Можливо, це і буде смачно.
Ну, в загальному устрицю теж можна запекти, це смачно. До речі, в Харкові я ще не бачила жодного разу запечених устриць на доставку. Якщо ви знаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Раніше до війни, 100% пам'ятаю, було декілька доставок, але зараз в більшості це класика доставок. Тобто це перше шаурма, друге піца, третє, як думаєте? Звичайно, роли та додатки. Потім вже йдуть бургери, круасани і так далі. Хоча, як ви знаєте, в Україні зараз на першому місці по доставкам це суші і роли. Ну, мабуть, все таки роли. Суші у нас не дуже прижилися. Так само і сашимі. Тобто ми більше любимо, коли це з начинкою, коли багато рибки, сирок всерединці, ще щось таке смачне. Там огурчик, авокадо. У нас якось не розуміють чистий смак рибки або чистий смак креветки. Це якось не дається нам. Я, до речі, не пам'ятаю в Япіко, чи залишились чи ні сашимі, бо я їх дуже хотіла спробувати, але ніяк не доходили мої лапки до цього. І вже за традицією кава. Так, наступна загадка. Чекаємо.
Одне з найпопулярніших страв в Мексиці. Перед подачею вуличних страв в Мексиці перед подачею розрізають на 4 рівні частини. І тут я трошки зависла, бо я пам'ятаю багато вуличних страв, але що саме розрізають на 4 частинки, я не пам'ятаю. Я думаю, що це щось пов'язано з м'язком 100%. Згущене молоко надало кокосовий присмак. Точно, кесадилья. Зараз згадала кесаділью з Кулінічей. Там такий маленький пуцвіріньок в кукурудзяній ліпьошці. Ні, вона добра, але це насправді кесаділля. Як і майже все, що подається в Кулінічах. Тобто, зараз це велика кількість салатів. Мій фаворит, звичайно, крабовий, бо я обожнюю крабові палички. Але інколи там бувають доволі дивні салати або страви. Мені ще подобаються у них супи. Гарбузовий суп дуже смачний. З мітболами дуже смачний. Більше мені подобається все-таки гарбузовий, бо там крем-суп, він такий вершковий, ніжний. Угу. Так, ну дівчатка подали вареники, їх їв пацюк, тут все добре. Далі. Так, севіче.
Популярна у світі страва з маринованою рибкою. Походження страви з Перу. Дівчатка одразу відповіли севіче, тут навіть подумати не дали. <laughs> Найпопулярніша страва в Україні з буряка. Борщ. Ну так. Ні, ну найпопулярніше об'єктивне це борщ. Є також. Господи. Є також суп. Холодник. Ось. Ну, я не впевнена, просто холодник він на другому плані. Ну, першочергово це завжди борщ. Холодник дуже-дуже рідко, коли в закладах є, а борщ майже завжди є одразу. Мгм. Та без. Так, це вірно.
Угу. Азія 50. Найменший рівень складності. Так. І у нас яку страву азійської кухні загортають у рисовий папір? Спрінгроли. Одразу.